Вітаю вас, друзі! Досить часто ви пишете: Сергій, скільки можна мусолити одне й те ж саме? Хочу вам сьогодні знову ж таки повторити правила виїзду за кордон для громадян України під час військового стану в Україні. І, звісно ж, я вас люб'язно прошу поділитися цим відео, поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб постійно отримувати сповіщення на мої випуски, щоб знати про всі правила та зміни, які відбуваються у всьому світі, зокрема в Польщі та Україні, відносно перетину кордону і всього остального. Я хочу вас попросити, друзі, напишіть, будь ласка, запитання, яке вас сьогодні турбує. І, звісно ж, я постараюся зробити для вас окреме відео, якщо вважатиму, що ця тема актуальна. Отож, хочу вам сьогодні ще, друзі, підкреслити, тому що досить багато фейків ходить, навіть мені вчора на прямій трансляції в Тіктоку писали про те, що легальне перебування в Польщі для українців продовжили до 4 березня 2025 року. Хто з вас знає? Питання до вас, чи продовжили його, чи ні? Тому що моя відповідь – ні. І ми наразі чекаємо. Багато європейських країн продовжили легальне перебування для українців і продовжили тимчасовий захист. Проте ці українці були змушені зареєструватися в так званих місцевих урядах, ну як тут уженди міста. Ну і хочу одразу перейти до теми, щоб вас не затримувати. До речі, друзі, хто з вас є водієм таксі або ж просто має водійське посвідчення, хоче працювати водієм таксі та трансферів, тобто це готель, льотнісько готель, він же ж аеропорт, то запрошую вас до контакту на роботу в Кракові. В описі до відео ви знайдете контакти. Отож, друзі, хто має право на виїзд за кордон, список і документи. За сімейними обставинами. Особи, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких дружину чоловіка для виїзду за межі України. За наявності документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Хочу сказати, друзі, що мій брат мене не послухав, поїхав в Україну і повернувся 3 дні тому. Він виключений з військового обліку і йому не хочуть робити інвалідність. Проте тут є і свої плюси, тому що якщо б йому зробили інвалідність, його б заставляли проходити кожного разу медичну комісію, коли б він хотів виїхати за кордон. Тому йому так пояснили в ТЦК і пояснили також в районній та обласній лікарнях, де він звертався повторно, щоб перевірити, чи зможе він виїхати за кордон, чи ні. Він виключений з військового обліку по стану здоров'я, тому що він був інвалідом дитинства, проте у нього групу забрали, бо за групу ще треба платити, ну а так він не отримує грошей, мусить їздити за кордон, тому що в Україні, у нашому районі, роботу тяжко знайти для людини, яка, наприклад, не закінчила повністю університет, та й взагалом, якщо там немає зв'язків, ви самі знаєте в Україні, як це все відбувається. Друге, друзі, особи, які мають одного зі своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої, другої групи і супроводжують одного із таких батьків для виїзду за межі України за наявності документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність, а також документів, що підтверджують спільне проживання. Тобто прописка. Їхнє задеклароване або зареєстроване місце проживання перебування збігається із задекларованим або зареєстрованим місцем проживання перебування їх батьків чи батьків дружини чоловіка, або здійснення догляду за своїми батьками чи батьками дружини чоловіка, що підтверджується актом встановлення здійснення догляду за одним із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка, або документів посвідчення довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд. Акт встановлення факту здійснення догляду складається на підставі звернення особи з інвалідністю першої чи другої групи або особи, яка здійснює догляд, до районної у місцевому Києві та Севастополі держадміністрації, виконавчого органу сільської селищної міської ради із заявою про здійснення особи такого догляду. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, тут один із документів. Особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб для виїзду за межі України за наявності документів, посвідчення довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або документів, що підтверджують інвалідність, та акта встановлення факту здійснення догляду. До речі, друзі, речник прикордонної служби України Демченко прокоментував ту ситуацію, що зараз прикордонники ретельно перевіряють всіх наших українців, які мають військовий обов'язок і є військовозобов'язаними 18-60 для виїзду за кордон, тому що навіть мій брат підтвердив це. Всі, хто їде по шляху, по інвалідності, багатьох розвертають, майже половину, як він їхав через кордон, стояли вони довго, їх ще кинули на яму. До речі, друзі, хто з вас знає, що таке яма? Бо, наприклад, відеооператор наш не знає, що таке яма, ну, але я знаю, що таке яма, тому що я живу близько кордону і жив близько кордону. Тому мені це відомо. Батьки-опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, за наявності свідоцтва про народження дитини або документів, що підтверджують відповідні повноваження особи, що супроводжує дитину з інвалідністю, у разі здійснення в супроводу опікуном, піклувальником одним або обома прийомними батьками, батьками-вихователями, посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до закону України про державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям із інвалідністю, в якому зазначено статус дитина з інвалідністю.
Або довідки про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, виданої структурним підрозділом з питань соціального захисту населення районної у місті Києві, Держадміністрації, виконавчим органом міської ради до території територіальної громади, які входять в територію міста обласного значення районної у місті, у разі її утворення ради, незалежно від того, кого призначено отримувачем допомоги, або індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю, виданої лікарсько-консультативною комісією закладу охорони здоров'я або медичного висновку про дитину з інвалідністю до 18 <coughs> років, перепрошую, їх нотаріально засвідчених копій. Батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи за наявності свідоцтва про її народження та документів, що підтверджують інвалідність, її нотаріально засвідчених копій. Баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, відчими, яких супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України у разі їх приналежності до категорії осіб, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, за наявності у них відповідних підтверджених документів та документів, що підтверджують родинні зв'язки, їх нотаріально засвідчених копій. Особи, які потребують постійного догляду у супроводі одного із членів сім'ї першого ступеня споріднення за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, та висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу у постійному сторонньому догляді або у супроводі особи, яка здійснює постійний догляд за зазначеними особами, за наявності документів посвідчення довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки на догляд або у висновку лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу у постійному сторонньому догляді та акта встановлення факту здійснення догляду. Щоб ви розуміли, друзі, якщо ви чуєте, то тут або, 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 або. І в багатьох випадках є нотаріально засвідчений документ. Тому обов'язково уважно, друзі, прочитайте це все за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео, тому що це дуже важливо. Опікуни осіб з інвалідністю, визначених судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України, та наявності рішення про призначення опікуна над особою, а у разі, коли опікуна такій особі не призначено, один з повнолітніх членів сім'ї першого ступеню споріднення чи другого за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність їх нотаріально засвідчених копій. Ну і останнє, друзі, з цієї категорії – це особи з інвалідністю або інші особи, які потребують постійного догляду, які проживають, перебувають у закладах, установах, незалежно від форми власності та підпорядкування, і отримують соціальні послуги Зі стаціонарного догляду, паліативного догляду, підтриманого проживання, у супроводі працівників закладу догляду, уповноважених директором закладу догляду або особою, яка його заміщує, за наявності наказу директора закладу догляду або особи, яка його заміщує, про виїзд осіб з інвалідністю або інших осіб, які потребують постійного догляду за межі України та документів, що підтверджують інвалідність. З розрахунку одна супроводжуюча особа на 25 осіб, які потребують постійного догляду. Ну, тобто, друзі, якщо ви перебуваєте на лікарняному, ви чоловік і ви маєте українське громадянство, ви військовозобов'язані, маєте інвалідність, то особа від закладу охорони здоров'я може вас, друзі, вивести як супроводжуючий. І, звісно ж, безпроблемно ви зможете це зробити, якщо, наприклад, керівник, директор цього закладу охорони здоров'я чи по догляду, він дасть дозвіл, або той, хто його заміщує, ви без проблем вийдете за кордон. Також за станом здоров'я, друзі, ви знаєте, що перша, друга і третя група інвалідності дозволяє виїхати за кордон, але знову ж таки треба буде мати особи з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги відповідно до законів України про державну соціальну допомогу осіб з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідки для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженої Міністерством соціальної політики. Тому, друзі, тут ясно хочу вам сказати, що попри те, що нам говорять, все одно вимагають додатково підтвердження від ТЦК про те, що ви не підлягаєте на сьогоднішній день призову чи мобілізації. Тобто, фактично, всі люди від селищних, сільських, районних рад чекають, друзі, дозвіл від ТЦК, щоб виїхати за кордон. Цей дозвіл треба чекати, ну, довідку про те, що ви не поки що виключені з військового обліку, або ж не підлягаєте мобілізації, на нього треба чекати близько 2-3 тижнів. Хто з чоловіків зараз його отримував, будь ласка, напишіть свій відгук, друзі. Скільки часу ви чекали на цей дозвіл? Бо ви знаєте, що зараз, і якщо ви їдете допомагати ЗСУ, до речі, друзі, той, хто їздить вантажівками, то на А4 від Катовіце до Кракова, знаєте, є дві брамки, вони платні. Для ЗСУ гуманітарна допомога, все, що було, це було безкоштовне. На сьогоднішній день тарифи вже поновилися для таких вантажівок і вони ще піднялися. Тому уважно ознайомлюйтеся з цими тарифами, тому що це дуже важливо. І я впевнений, що вам ця інформація пригодиться, якщо ви плануєте свою дорогу наперед. <clears throat> Знаєте, що діячі культури, спортсмени, тренери, ведучі, шоумени, артисти і так далі, вони можуть виїжджати за кордон, але для цього їм знову ж таки також, як і вам, треба до ТЦК йти і просити цю ж саму довідку. Ну і звісно ж, якщо ми говоримо за професію, то військові у відпустку можуть їхати за наявності документів про дозвіл військової частини, наявних дат та повернення з квитками назад. Ну і працівники дипломатичної служби, я не буду пояснювати, що це політики і бла-бла-бла. Ну, знову ж таки, це службові відрядження, члени екіпажів кораблів, працівники залізничного транспорту, авіаційний персонал, водії транспортних суб'єктів господарювання, які мають ліцензії на міжнародні перевезення вантажів та пасажирів, військовослужбовці на підставі прийнятих міністром оборони, керівником іншого створеного відповідно до закону військового формування, керівником правоохоронного органу спеціального призначення, керівником розвідувального органу рішення щодо виконання завдань у сфері безпеки і оборони. Ну а держслужбовці – це, увага, друзі, найголовніше, ви всі цього чекали, особливо всі депутати, які мене дивляться, члени Кабінету міністрів України, бо вони мене точно дивляться, перші заступники та заступники міністрів, керівники центральних органів виконавчої влади, їхні перші заступники та заступники, державний секретар Кабінету міністрів України, його перший заступник та заступники, керівник апарату Верховної Ради України, його заступники так само, державні секретарі міністерств, керівники Офісу Президента України та його заступники, керівники інших допоміжних органів і служб, утворених Президентом України та його заступники, голова Служби безпеки, голова та ну і так скрізь там їхні заступники, голова та член Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, голова та члени Рахункової палати, голова та члени Центральної виборчої комісії, голови та члени інших державних колегіальних органів, секретар Ради національної безпеки і оборони України, його перший заступник і заступники. До речі, друзі, Зеленський зустрічався з Дудою перед тим, як Туск приїде до Києва. Ну і як ви здогадуєтеся, про що вони обговорювали? Як ви думаєте? Дуда сказав, що Україні, допоки триває війна в Україні, не вступити, допоки триває війна між Україною та Росією, ну це війною важко назвати, тому що Україна обороняється тільки. Допоки Україна захищається, так можна сказати, то можу вам сказати, що Україні не бачити НАТО. Проте вона може почати процес підготовки. На мою думку, це все неправильно, чуть-чуть. Ви можете мене поправити і сказати, що я взагалі куку, але можу вам сказати, що на той момент, коли Україна буде вступати в НАТО, я впевнений, що буде зовсім інша людина при владі, а не та, що є зараз. Тому що та ситуація, яка відбувається, ну, ви самі можете прокоментувати. Я скажу чесно, ми нещодавно були на заправці ввечері, близько 12 години ночі, і зустріли ми білий бус. Звісно ж, із нашими жінками, які їхали з Кривого Рогу на роботу за кордон. Як ви думаєте, хто в нас з Кривого Рогу? І можу вам сказати, ми запитали, чи любите ви свого президента і як вам ваш президент? Я тут навіть коментувати не буду, що вони відповіли.
Ну і далі я вже не буду, друзі, продовжувати читати, тому що судді, прокурори і так далі, і їхні заступники, депутати місцевих рад. Хоча, скажу чесно, що вони просто так не можуть виїхати. І навіть депутатів місцевих рад їх також заставляють іти в ТЦК і деяких також пакують. Я таке навіть зустрічав. Ну, що я можу сказати вам? Для відвідування дитини віком до 18 років, яка перебуває за кордоном, або супроводження таких дітей для виїзду за межі України мають право жінка, держслужбовець, у тому числі тієї, яка є усиновлювачем, опікуном, піклувальником з цього списку, або чоловіка, який є одиноким батьком, тобто вони також мають право супроводжувати неповнолітніх дітей, одиноким усиновлювачем або опікуном, піклувальником, прийомним батьком чи батьком-вихователем, за умови, що він не перебуває у шлюбі або самостійно виховує та утримує дитину без участі матері. Оце, друзі, дуже важлива інформація для вас, і я хочу вас попросити зробити репост цієї інформації. Також кожен з вас може перейти за посиланням в описі до цього відео і, звісно ж, ознайомитися з цим всім особисто, скопіювати собі, роздрукувати для проходження кордону. Бо, як ви знаєте, наші прикордонники не мають милості, і вони, попри те, що ви будете їхати з неповнолітньою дитиною, як супроводжуючий чи опікун, чи піклувальник, вони вас не пропустять, а це дуже важливо. І я вас, друзі, закликаю, будь ласка, коли ви в'їжджаєте до Польщі, обов'язково, якщо ви хочете отримати статус УКР, у вас є лише 30 днів для того, щоб його отримати. Бо пізніше ви вже його не зможете отримати. Такі правила в Польщі. За інші країни я коментувати не буду. Про те, що хочу сказати, знаєте що? Що, наприклад, перші 120 днів ви можете бути в тимчасовому житлі, яке буде спочатку безкоштовне, потім половину будуть брати. Ну і я сподіваюся, що воно буде ще безкоштовним до 2025 року, 4 березня, але на сьогоднішній день ми нічого не знаємо. Що вам робити, друзі, коли ви приїжджаєте до Польщі, ви у мене запитуєте. Я вам всім кажу, легалізуйтеся, легалізуйтеся, тому що так завжди було. І якщо ви не плануєте повертатися в Україну, то так треба робити. Якщо ви плануєте повертатися в Україну, я особисто планую відвідувати батьків, тому що я рішення давно прийняв будувати своє життя за кордоном, що я і роблю. І роблю це кожного дня. Зрозумійте одне, я вже прожив і на Закарпатті, я вже прожив і у Львові, я прожив і в Ізраїлі, і я прожив вже в Польщі. Я вже задовбався переїжджати, чесне слово. І знаєте, ти коли переїжджаєш на нове місце, ти як починаєш життя спочатку. Це не так просто. Знаходити нових знайомих, будувати зв'язки.
Не такі зв'язки, щоб потім там корупцією займатися, а зв'язки — це означає, що ти один одному допомагаєш, будуєш бізнес і будуєш якесь підприємство, будуєш зв'язки між працівником і собою. Ну і це так непросто, що мені важко сказати. Всім не угодиш, друзі, і я вам не можу угодити, тому що ви частково ви будете мене ненавидіти за те, що я говорю. Але я вас розумію, я б, напевно, зробив би те саме. Тому я всіх перепрошую, що якщо я колись когось обідив. Але це я робив не зі зла і не спеціально, тому що я вас не бачу, я вас не знаю. І знаєте, навіть якщо би я ляг би от плоско на землю і ви б по мені ходили, вам би все одно була б ця земля чи ця підлога нерівною, тому що щось би вам заважало і ви все одно б нарікали. Тому я не хочу звертати на це увагу, що ви мені пишете поганого. Я прошу вас зрозуміти і не ображатися, якщо вам не відписую на ваші погані коментарі і часами на добрі, але я вас всіх люблю і поважаю. Адже коли ти всіх пробачаєш, ти звільняєшся і карма повертається. І якщо ти віддаєш, наприклад, 10% своєї енергії, 10% тобі і повертається. Так працює цей світ. І якщо ви 10% своєї негативної енергії мені віддаєте, то вона вам і повернеться. Тому я роблю добро, і ви, напевно, робите. Так що взаємодія працює. Всім гарного дня, продуктивного кінця тижня і, можливо, ще сьогодні побачимось.